Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами традиційно зробимо такий прогноз на наступний тиждень з 25 вересня по 1 жовтня. Подивимося, що нам з вами принесе наступний тиждень, які взагалі події нас будуть чекати. Так? Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу, та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, давайте глянемо, в чому ми перебуваємо з вами зараз. Зараз ми як наче накопичуємо якісь ресурси, ми як наче чогось чекаємо. От, і, знаєте, можливо, спілкуємося з партнерами, з людиною дуже тісно в контакті, з якою намагаємося знайти якийсь такий компроміс, от, і домовитися про якісь справи на найближче майбутнє. Давайте глянемо, що нам принесе наступний тиждень з 25 вересня по 1 жовтня. Так, що несе нам той тиждень до нас у життя? Наступний тиждень несе нам нові якісь цікаві пропозиції, нові ідеї до нас приходять. І ми, як наче, можемо навіть радіти тому, що до нас приходить. От, якийсь у нас, знаєте, такий піднімається ресурс всередині, що ми готові рухатись, ми готові йти вперед. Давайте глянемо наступний тиждень в роботі, так, яким він для нас буде. В роботі перед нами відкриваються прямо шанси, які треба просто хапати. Дуже потужний може бути тиждень по енергіям, але для того, щоб взяти ці шанси, ці ресурси, необхідно взяти на себе відповідальність, взяти, знаєте, прийняти те рішення і розуміти, що саме від мого рішення, від моїх сьогоднішніх дій буде залежати розвиток подальшої тієї чи іншої справи. Дуже класні можна отримати результати. Тому якщо у вас є якісь задумки або вам щось будуть пропонувати, хапайтеся за ці можливості, за ці ідеї. Давайте глянемо у відносинах наступний тиждень. В особистому житті ви закриєте якісь питання, які дуже давно вас хвилювали, як наче пройде якесь очищення, ви будете дозволяти собі відпочивати більше. І, знаєте, така сексуальна енергія буде навколо вас прямо, знаєте, тако прям кружляти, наповнювати вас. Тобто дуже багато такого якогось бажання, багато такого тремтіння, я б сказала. І особисте життя буде помірно так розвиватись, тобто не так, як би вам, можливо, того навіть хотілося. Давайте візьмемо пораду на наступний тиждень, так? Порада на наступний тиждень. Знаєте, завершайте ті справи, які вас тягнуть в нікуди. Ідіть вперед, беріть ті ресурси, які можливо.